Вітаю вас на каналі Хто лікар? Сьогодні в нас знову огляд, цей раз вже для басистів.
Це ж було вже.
На нашому огляді буде річ, маленький комбо-підсилювач для бас-гітар. В нього є дуже класні особливості, є дуже серйозні недоліки, про які ми сьогодні поговоримо. Чи варто воно уваги, чи краще все-таки трохи по специфікаціям. Це комбо-підсилювач на шість ват, тут є два динаміка по три вати. Тобто в цілому стереоефекти на ньому мають працювати. Я не перевіряв, чесно. Якщо цікаво, маякніть, я зроблю коротенький відос, де там з якимось хорусом, ділеєм, стерео я граюсь і так далі. Мені було в ньому важливо трохи інше. Також в нього є тут на панельці input, gain, level, tone, tilt і volume. І декілька ще роз'ємів цікавих, нестандартних, про які я розкажу. Tilt, до речі, що для такого усілка непогано, це є в нас еквалайзер. Не трьохсмуговий, такий простенький, але він працює непогано. В принципі, нарулить якийсь звук на ньому можна. Якщо у вас ще на басу регулюються високі, низькі частоти, як в мене, то взагалі комбінація дуже класна. Тут є роз'єм L S I, що дозволяє підключити свій телефон по кабелю три п'ять іде в комплекті і використовувати якісь тони, тобто для пісень і так навіть. Тобто у вас з'являється процесор мультиефектів в телефоні. Але одразу будемо говорити про недоліки, які пов'язані саме з цією технологією. Вони не поклали в комплект перехідник, я, в принципі, можу зрозуміти, тому що оця байда вийшла п'ять років тому. І тоді, в принципі, три п'ять був дуже розповсюджений роз'єм. В мене як його немає, тому я страждаю. Чому? Тому що я купив перехідник і воно не працює. Воно працює як ауксін. Я не знаю, як це пов'язано, чому, навіщо, але саме так воно і працює. Також з недоліків хочу відмітити, що е, немає блоку живлення в комплекті, в комплекті, е, і це дуже сумно. Насправді, тому що блок живлення коштує як одна третина цього усілка оригінальний. Я просто спробував ще підкинути від роутера туди-сюди, не працює. Ще від процесора Line шість спробую підкинути по вольтажу, по амперажу, наче підійшло, але ні. І ще один недолік. Тут буде фоточка, в нього є такий доволі серйозний косяк по збірці. Дістав з коробочки і зрозумів, що ой-ой, <laughs> ви не дуже сильно старались. Тепер переваги. Це його розмір. От він тупо як здорова колоночка. Щоб зрозуміти габарити, от е, моя пальна J B L і от ця колоночка. Тобто вона дуже і дуже компактна. Це є дуже величезний плюс, і от на цих компактах вона видає доволі непоганий звук. Для дому, для якихось е, можливо, маленьких камерних виступів. Це, до речі, я спробую, потім напишу свій фідбек окремо. Також, ну, звук доволі універсальний можна налаштувати, якщо це можна от назвати універсальністю. Тобто в нього доволі непоганий clean, і на ньому можна нарулити доволі непоганий овердрайв. Тобто ми це все зараз послухаємо, ви все почуєте. Це без технології L S I, це якщо от чисто ми беремо фізично комбік, граємося тільки з ним. Записую я на рекордер Zoom H один N один, апарат, на якому я граю, Yamaha T R B X триста п'ять. Якщо цікавий огляд на, саме на цю бас-гітару, я нею користуюсь близько шести років, мені є про неї що сказати. Поїхали, будемо слухати. Ну, тобто, щоб ви розуміли, в мене бас-гітара втричі чи вчетверо важче, ніж усілок. Я покажу просто буквально пару прикладів звуку, коли все викручено на п'ятдесят. І, в принципі, те, що воно може видавати більш злий звук, більш цікавий. Саме якщо нам додати трохи гейна, прибрати тон і додати тільт, тобто більш верхастим зробити звук. Хоча він більше виходить фузовий, але тим не менш підсилювач не помирає під, під час цього і може видати якийсь більш-менш адекватний звук. Які я можу сказати висновки а, чисто від себе, моя суб'єктивна думка, бо я прочитав один коментар, а, і, в принципі, я зрозумів, що воно трохи відлякує людей. А, в цілому, в цілому, а, воно варте уваги, але з одною обмовкою, якщо ви знайдете це на O L X, Не по ціні нового, звісно, тобто півтори-дві тисячі це, це пушка, це ідеальний варіант, це просто бімба. Якщо дві тисячі п'ятсот з блоком живлення, то просто підсилювач як для домашніх занять, він е, достатньо гучний, щоб ви себе нормально чули, і недостатньо гучний, щоб до вас приходили сусіди вибивати вам зуби. Я можу його порадити, але знову ж брати на вторічці. Або, е, якщо у вас є гроші, можете взяти і новий. До речі, про ціну: коштує він новий три тисячі сто. Якщо є можливі і фінанси, то взяти Yamaha T H R. Тобто там універсальний комбік іде, він е, доволі гнучкий, в нього є підключення до комп'ютеру і так далі. Але цінник набагато більше. Ну і він портативний, звісно. Ну, більш портативний, ніж умовно звичайний а, великий транзисторний усілок. Або, якщо вам все одно на сусідів, ви їх не дуже любите, візьміть усілок на тридцять ват, якийсь Ampeg, півтори-дві тисячі на O L X. Ну ладно, Ampeg ви не візьмете, але умовно якийсь Корт, він теж буде звучати непогано. Якби я йому ставив оцінку, це сім з десяти, плюсуючи ті недоліки, що я перерахував, тому що недоліки доволі серйозні. Довелось купити перехідник, який не працює, який мені взагалі не потрібен. Блок живлення, який коштує реально як одна третина нового підсилювача. Звісно, я думаю, можна знайти на O L X подешевше, або спробувати е, інші блоки живлення пошукати, попідбирати, але мені щось підказує, що вони дуже хитрі і вони можуть реально спалити ваш комбік.
Ну, мені подобається, як воно горить.
З таких от портативних я би міг порадити подивитись в бік Mooer. Давно завезли нам їх в Україну, вони коштують вдвічі, два з половиною рази дорожче, не так, як Yamaha T H R, але вони наче теж доволі непогані. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, якщо у вас є запитання, задавайте, звісно. Я буду намагатись на них відповідати по мірі своїх можливостей і знання. Якщо що, прошерим тему і зможемо дати вам відповідь разом з паном Мар'яном. В принципі, рекомендую хоча б подивитися в його сторону.